Весь світ запалює вогні, Різдво заходить в кожну хату, повсюди радість, сміх, пісні, радіють люди, скоро свято. У кожнім місті і селі яскраво світяться ялинки, і Санта Клаус в димарі несе дарунки й мандаринки. Лунає щедрик на весь світ, наш гімн Різдва на різних мовах. І зорі сяють із орбіт, коли земля моя в оковах. Ще мить й народження Христа, а ми в бою до перемоги. Всі боремося за життя під пісню зброї і тривоги. Уся країна в унісон загадує одне бажання, щоб ця війна пройшла як сон, щоб закінчилися страждання. І молять Господа вуста, коли країна у руїнах, смілива, вічна і свята, тримає світ на вільних крилах. Вже десять місяців вогні, та це не вогники різдвяні, не ялинкові ліхтарі. Життя виборюють незламні.